доброго дня, друзі мої. З вами Пітер Мец. Я зараз перебуваю у своєму офісі у Сполучених Штатах та дуже радий провести сьогодні з вами трохи часу. Знаєте, зараз і дійсно найкращий час для бізнесу. Я в бізнесі 55 років, і за цей довгий відрізок часу я бачив усе. І прямо зараз, без тіні сумніву, я кажу вам. Зараз найкращий час для бізнесу, ніж будь-коли. У нас є інтернет, що дає рішення багатьом багатьом нашим переживанням, з якими ми стикалися раніше. Величезні відстані, великі витрати на подорожі і так далі. Звичайно, ми також проводимо і живі зустрічі. Просто сьогодні це найкраща комбінація. Сподіваюся, ви зможете отримати для себе найбільшу користь із такої можливості. А тепер дозвольте повернутися в історію на пару хвилин і розповісти вам, як ми працювали на. На самому початку, у 1967 році, компанії Amway на той час було всього 8 років. На першому малюнку ви побачите завантажену доверху велику машину біля мого будинку. Це наш будинок у Нью-Джерсі, коли ми почали. Тоді нам необхідно було проїхати три години, щоб отримати замовлену продукцію. І там розташовувався наш місцевий склад. Три години їзди від нас, коли ми могли замовити товар вагою 1800 кг, кілограмів. Нам доставляли продукцію одразу додому. Продукцію нам привозили, але не вивантажували машину. Ми розвантажували самі, і таку доставку нам привозили щотижня. 1800 кг кілограмів і більше. Зрештою, у нас з'явилися співробітники, складське приміщення та власна вантажівка, щоб доставляти товар нашим платиновим та інше. І нам доводилося це робити, тому що у нас не було можливості розміщувати індивідуальні замовлення та отримувати доставку прямо від компанії. На наступній фотографії ви бачите наш перший офіс, який розташувався у підвалі нашого будинку. На задньому фоні ви бачите карту Сполучених Штатів. Зараз переді мною карта цього. Світу це справді значна зміна. Хочу звернути вашу увагу на стіну. Ви бачите блакитний сертифікат, на якому написано «НПА Корона. Ось таке я отримав нагородження на той час. саме цей рівень був моєю метою із самого початку. і на останній фотографії ви бачите, як ми доставляємо 200 літрів волока. Знову ж таки, ми все робили самі, і повірте мені, це був важкий вантаж, зовсім не легкий, і ми привозили його. За різними адресами, друзі, ми все робили самі. Сьогодні компанія все робить для вас. Це так просто. У вас є система, верхня спонсорська лінія, менторство. У нас не було жодної системи на той час. Були люди, які будували бізнес, і більшість із них прийшла в бізнес із нутрілайт у той час. Сьогодні все інакше. Тому я хочу поговорити з вами про те, що відбувається сьогодні. Поговорити про вашу мрію. Хотілося б, щоб у ваших думках ви продивилися свою мрію. Поговори трохи про це, і тоді я продовжу. Нічого не почне відбуватися, якщо у вас немає мрії. Все починається із мрії. Я покажу вам кілька фотографій про те, чого нам вдалося досягти у своєму житті. Моєю першою мрією була мрія піти з роботи. І я зміг це зробити через сім місяців, щоб почати жити таким життям, про яке я завжди мріяв, не тим життям, яким я мав жити. Тому що тоді мені потрібна була робота, щоб отримувати гроші, оплачувати рахунки. Давайте. Подивимося на перший набір фотографій. Це я на одній із заток у Таїланді, займаюся дайвінгом у компанії з тайськими діамантами. На іншій фотографії ми з Барбі їмо лобстера в Штатах. Це були найсмачніші лобстери в світі. Ми їздимо туди щороку, проводимо 3-4 дні, і все, чим ми займаємося, це поїдаємо лобстерів на наступній фотографії. Ви бачите мене з моїм другом з нижньої лінії, з яким ми вирушили на лижах з Італії до Франції. На ланч, а після ланчу повернулися назад до Італії на вечерю. Робіть все, що бажаєте. Подумайте про те, що ви любите. Загляньте у своє майбутнє. І остання фотографія, на якій мене представляють у Бангкоку в Таїланді перед виходом до зали, де перебувало понад 5 тисяч людей, і я верхи на слоні. Це було досить страшно. Але тепер і такий досвід є у мене. На наступному слайді, перше, що ви бачите, нас з Барбарою на Амазонці. Це була наша мрія пропливти на каяку по Амазонці. Ми якраз збираємося вирушити в подорож річкою. Далі ви бачите Барбару на Галапагоських островах з Ігуаною, яка скрізь слідувала за Барбарою. Вона хотіла їхати з нами додому. Та на останній барбара на дикій річці в індонезійських джунглях ми шукали пітонів, які іноді звисали прямо з дерев. Нам зустрілися кілька величезних і жахливих пітонів. То справді був особливий досвід. На наступних слайдах ви бачите мій човен. За кілька років їх було чимало різних, але саме цей ми використовуємо цілий рік, коли їздимо до нашого будинку у північній Кароліні. Ним користуються і діти, якщо їм необхідно для роботи чи відпочинку. На цій фотографії ви бачите, як я вигравав золоту медаль у аматорських змаганнях з вишних перегонів. Я цим дуже пишаюся. Щоправда, мені знадобилося кілька років, щоб напрацювати гарні навички катання на велосипедах в Ірландії. Це дуже гарна країна, тому ми там були шість разів. І на останній фотографії ми в Бангкоку, у Таїланді, на святкуванні Нового року з нашою родиною та друзями з Таїланду та Індії. Це було прямо напередодні Ковіда. На наступній фотографії ви бачите карту нашої подорожі. Це було також напередодні Ковіда. Я привіз родину на велосипедний тур довжиною 1900 кілометрів вздовж річки. Ми стартували у В'єтнамі. У дельти річки вирушили у напрямку південно-китайського моря, далі у Камбоджу, Лаос і М'янму, у Таїланд. Це була захоплююча подорож. На шляху Ми зупинялися біля одного з сьомий чудес світу. На наступному фото. Ви бачите Кіліманджаро. Це було близько чотирьох років тому. Я з деякими членами сім'ї. Як ви бачите, ми піднялися на гору Кіліманджаро. Це був дивовижний досвід та найскладніше фізичне навантаження, з яким мені довелося справлятися у своєму житті. А я чимало випробував. Але цей підйом був найскладнішим. Ви бачите нашу команду підтримки, яка супроводжувала нас. Вони несли нашу провізію та обладнання, необхідні для підйому на Кіліманджаро. Після цього я орендував приватний літак, і ми вирушили з сім'єю на Сафарі. Ви бачите, що моя донька з чоловіком готуються до посадки на літак. Коли ми прибули, нас чекало два позашляховики. Ви бачите на фотографії ці відкриті машини для сафарі на наступних фотографіях. Я деякі епізоди нашої подорожі зі слонами та тиграми, левами. Між іншим, усі ці фотографії зробив я на свій айфон. Так неймовірно, що сьогодні є у нашому розпорядженні. Наступні фото. Ми з Барбарою вирушили в Арктику. У мене була божевільна мрія. Я хотів пройти на каяку на північному полярному колі Арктики та південному полярному колі Антарктики. Чому не можу пояснити, це божевільна ідея прийшла мені на думку, і я просто захотів зробити щось, чого не робив ніхто. І ось ми тут, всього за пару миль від північного полюса на цій фотографії. І ми насправді пересуваємося на каяку. І подивіться, яка навколо неймовірна краса. Білі ведмеді, моржі. Це лише короткі епізоди з того, що ми побачили в реальності. На наступній ви бачите нас у Антарктиці. Знову ж таки, ми пересувалися на каяках, підіймалися на. Сопки прямували за пінгвінами і чудово проводили час. Було дуже холодно, але ми одягалися так, щоб перенести цей холод. На цій фотографії ви бачите мою машину. 573 кінські сили, 4 двигуни, 3 електричні, 1 газ, дві коробки передач і двигун гоночної машини. Я люблю машини, люблю спортивні машини. У мене вони були вже багато років, і ось особливо ця машина дуже унікальна. Ви так само бачите ресторан під назвою Рікс. Це ресторан чоловіка моєї доньки. Він його побудував. Я виділяв фінанси на будівництво, і ми обидва є власниками. Керує рестораном моя донька. Я власник, але керувати рестораном я не хотів. Я не маю часу керувати. Тому я просто його власник з особистим паркуванням прямо перед рестораном. Іноді люди мене запитують: навіщо ти тоді збудував ресторан? Щоб можна було поїсти, що я побажаю. Ви ж знаєте, у нас шестеро дітей. А це величезні закупівлі, багато приготування та прибирання. І одного дня я сказав: Барбара, тобі не потрібно більше займатися приготуванням, якщо ти не хочеш. Ми будемо ходити в ресторани, і, врешті-решт, ми побудуємо свій або купимо ресторан, куди ми зможемо ходити і замовляти все, що нам заманеться. one. На цій фотографії ви бачите наш будинок, де ми зараз живемо в Нью-Джерсі. Він знаходиться приблизно за 5 миль від мого офісу, де я зараз. До будинку веде приватна дорога. Досить довга вона виводить на вершину гори, де знаходиться будинок. І він також є частиною нашої мрії. А ось деякі види навколо нашого будинку зустрічаються дикі тварини, навіть ведмеді та вовки. Кого там тільки немає? Будинок знаходиться на вершині гори і досить віддалений. Ми живемо у приватній ком'юніті, яка називається Small Price. Тепер ви можете бачити, як це виглядає: приватний в'їзд на територію, який охороняється нашою особистою охороною. Ми маємо наше особисте озеро, де можна купатися, кататися на човнах і просто добре проводити час. У нас є невеликий готель та ресторан, куди ми можемо прийти поїсти та приємно провести час: тенісний корт, пішохідні маршрути, є коні, стайня, поля для верхової їзди і все, що необхідно. Це. Це Чудове місце для життя. Крім цього, у нас є другий будинок, як я раніше розповідав, у північній Каролині. Саме його ви тут бачите. У ньому чотири поверхи, де можна розмістити 22 особи. Влітку до нас приїжджають друзі з усіх країн світу. Тут ми були на прогулянці біля океану. Виглядає шалено, я знаю. Двоє друзів з Індії, троє з Румунії, і ми просто їдемо на велосипедах, щоб можна було їх використовувати, якщо нам потрібно вирушити на узбережжя або просто активно провести час. Це весело. бачите цю молоду дівчинку на дошці для серфінгу? Це Вірджинія, старша дочка Масімо Біні. Щороку вона приїжджає до нас на тиждень чи два щоб разом провести час. Їй хотілося навчитися серфінгу, і я найняв для неї приватного інструктора. Вона неймовірно швидко опанувала цю навичку. Це був чудовий досвід. А ось тут ви бачите обох бійні тут же так, крім відпочинку, ми ще й працюємо. Так ми живемо. мої друзі, дуже важливо жити своєю мрією у думках, перш ніж ви її досягнете. Я вам уже казав, що першою мрією було бажання піти з роботи. Я хотів бути босом для самого себе. Робота у мене була хороша, і я багато вчився, щоб її отримати. Я заробляв більше ніж мої друзі та сім'я, але я не хотів так жити. Я не знаю, яка у вас є мрія, але сподіваюся, що вона у вас є, і вона горить у вас в душі. Не просто повітряна чи хмарна думка, вхопивши, яку ви побачите, що за нею нічого немає. Усі хочуть більше заробляти, усі хочуть подорожувати до чудових куточків землі. Але ще вам потрібно бути конкретними та проживати цю мрію у своїй уяві. Так, все починається з мрії. Я хочу поговорити з вами про причини, через які люди не будують цей бізнес. Все починається з мрії. А у таких людей немає заповітної мрії. За багато років до мене приходили на консультацію люди. Вони казали, нам потрібна ваша допомога у пошуку нашої мрії. Ні, зателефонуйте мені, коли знайдете мрію. Я не можу знайти мрію для вас. Вам потрібно знайти її самим та почати проживати мрію у своїй свідомості. Недостатньо просто сказати Я хочу гарний будинок у горах або на березі моря. Ні, розумієте, мрії складаються із трьох рівнів. Перший рівень вербальний. Ваші слова. Я хочу гарний будинок у горах. Другий рівень створити картинку цього будинку. Так, знайти цей будинок у журналах. Ці фотографії повинні бути у вас завжди перед очима. Щодня. Мої картинки були на дзеркалі у ванній кімнаті. Піднімаючись вранці і голячись, я дивився на ці фотографії. Далі ці фотографії були на холодильнику. Коли я сідав у машину, фотографії були на передній панелі у машині. Тому протягом дня я постійно міг їх бачити, і це нагадувало мені про мою мрію і про те, що мені для цього потрібно робити. Необхідно діяти, спілкуватися з людьми та показувати план. Це постійно жило у моїй свідомості, але найважливіше, окрім цих фотографій, це проживати мрію у своїй свідомості, як я вже і казав. Так раніше я піднімався щоранку, вирушав на роботу і проводив за дорогою в Нью-Йорк Сіті годину або півтори. В деякі дні я проводив три години в дорозі туди і назад. Так всього за вісім днів ви втрачаєте цілий день у дорозі та в пробках. В мене була мрія. Що я більше цього не роблю. Я подорожую куди хочу і як хочу. Можу полетіти в прекрасні куточки світу, не будучи зобов'язаним їздити щодня на роботу. Проживайте мрію у своїй свідомості. Так само було з машинами. Ви бачили мою машину, і я їжджу на таких машинах вже багато років. Згадую зараз 1969 рік. Тоді я був близько року у бізнесі, але вже заробляв чимало грошей. Моєю мрією тоді була нова машина корвет. Це була машина мрії всіх молодих хлопців у Сполучених Штатах у той час. Так я уклав угоду з ділером. У мене була картинка цієї машини, яку я розмістив у різних місцях, і щодня дивився на неї. І щодня у своїй свідомості я їздив за кермом цієї машини, особливо коли я сідав у стару машину і на кілька секунд заплющував очі, уявляючи, що я сиджу у машинах своєї мрії. Та через декілька місяців у мене вже була ця машина. Отже, друзі мої, вам необхідно вивести свою мрію на всі три рівні жити мрією у своєму уявленні, і тоді вона стає реальністю. На мою думку, це основна причина того, чому люди не досягають успіху в нашому бізнесі, тому що їх мрія недостатньо сильна, вона не спонукає їх на дії, які їм необхідно виконувати. Друга причина, яку я спостерігаю, це коли мрія не перетворюється на мету, а це відбувається, коли у вас є часові рамки та план дій. Коли я вирішив, що хочу піти з роботи, я дав собі для цього рік. Я сказав, що протягом року я буду розвивати бізнес щосили, і через рік піду з роботи. Час минав, і через чотири місяці в бізнесі я зрозумів, що все рухається швидше ніж я гадав. Успіх приходив швидше ніж я думав. Тому я змінив свій план на сім місяців. Я пішов із роботи через сім місяців. Тимчасові рамки рухливі, розвиваючи свій бізнес і впевнено працюючи з командою та спонсором, щоб подолати необхідну роботу. Ви можете рухати часові рамки, однак вони вам необхідні. Вам необхідно знати, куди ви рухаєтеся, щоб діяти для. Просування до своєї мети деякі люди вважають, що часові рамки не потрібні, можна і так працювати. Їм не зрозуміло для чого поспіх. Моя мета піти з роботи або купити будинок через 10 років. Ви вичікуватимете 8 років, перш ніж почнете працювати. Інших це відбувається значно швидше. Я піду з роботи через місяць. А хто платитиме за квартиру, хто оплачуватиме рахунки? Все має бути зважено. Якщо у вас є якісь сумніви, проконсультуйтеся зі спонсором. У вас повинні бути готові часові рамки та план дій. Більшості людей невідомо як скласти бізнес план дій. Так це бізнес план, і у вас є спонсорська лінія. У вас є неймовірні лідери. У вас є системи система, яка дає покрокові рішення, і які зі спонсором можна адаптувати до вашої ситуації. Складіть свій план дій, коли я говорю про план дій, тут також важливі цілі. Існує два види цілей: цілі дії та цілі наміру. Наприклад, я хочу бути платиновим. А що ви для цього робитимете? Які для цього дії необхідні показ планів щодня або 15-30 планів на місяць. Але якщо у вас немає таких цілей дій, то ви і не прийдете до своїх цілей. Намірів, як багато людей мріють, літають у хмарах. Вони не перетворюють мрію на мету, і тому не дивно, що нічого так і не відбувається. Третя причина, яку я спостерігаю, це відсутність у людей впевненості у собі. Мені довелося багато чого навчитися у бізнесі, і багато чого мені раніше ніколи не доводилося робити. Мене це лякало, проте я навчився робити те, чого боїшся найбільше, і все виходить. Я дізнався про це від Ральфа Емерсона, який сказав: роби те, чого боїшся найбільше. Найбільше, і у тебе все вийде. Я боявся робити дзвінки людям, яких не дуже добре знав. Але я почав це робити, та через деякий час я справився з цим. І проблем вже немає. Вам потрібно робити те, що вас лякає. Вам потрібно долати відсутність впевненості, тому що ви можете з цим впоратися, і цьому є безліч доказів у світі. Люди з різним минулим, з різною історією, досягли успіху у цьому бізнесі. І ви зможете також працюйте зі своїми страхами. Добивайтеся впевненості, вони змогли, і я зможу. Пам'ятаю свою першу зустріч. Діаманти вийшли на сцену. Серед них були і вчителі, і бухгалтери, і фермери з птахофабрики. І ось я маю освіту у сфері атомної інженерії, керую сотнею підлеглих в одній з найбільших компаній у світі. І ці люди на сцені заробляють більше грошей, ніж я. І ще вони вільні. Ось тут я і вирішив, що побудую бізнес і піду з роботи, щоб робити все, чого хочу я, а не те, чого хоче хтось інший. Особливо це стосується роботи і цього контролю, який з цим пов'язаний. Отже, номер чотири. Люди непослідовні, і подивимося, що тут відбувається. Я не показував план цього тижня. Гаразд, перенесу наступного тижня. Ні. Необхідна постійність. Пригадайте книгу, яка описує те, що ви робите сьогодні, або не робите, або що робити легко, і що легко не робити. На слайді є назва цієї книги. Звичайно, значно легше не дзвонити. Але вам необхідно бути послідовним і робити дзвінки, інакше нічого не почне відбуватися. Номер п'ять Відволікаючі фактори. У нас усіх є відволікаючі фактори. Коли ми розпочинали бізнес, у нас було троє маленьких дітей, найстаршому було п'ять років. Маючи дітей, ви зрозумієте нас, що це був величезний відволікаючий фактор. Але бізнес я будував ще й для того, щоб забезпечити їм хороше життя, щоб я міг в результаті проводити більше часу з ними, робити все те, що я показав вам на фотографіях кілька хвилин тому. Тому це стало мотивацією для мене, а не відволікаючим фактором. Насправді, коли я пішов з роботи, моя дружина чекала на четверту дитину. Тепер у нас їх шестеро, сімнадцять онуків та п'ять правнуків. Це величезна родина, звісно, але всі відволікаючі фактори можуть бути різними. У двоюрідної сестри, дочки найкращої подруги моєї сестри, день народження та вечірка. Я не можу піти на зустріч, бо маю бути на цій вечірці. Так, добре, це твоє життя. Так, мої друзі. Я залишив свою команду з боулінгу, тому що це тоді було відволікаючим фактором. А мені було потрібно більше часу, щоб показувати план. Що четверга ввечері ми проводили пару годин граючи у боулінг, але моїм пріоритетом була побудова бізнесу та свого майбутнього разом із сім'єю, тому доводиться щось змінювати, доводиться адаптуватись. Номер шість. Я називаю це по-моєму і ніяк інакше. У нас є в бізнесі люди, які просто не слідують системі або не слухається до порад спонсора, Знаєте, 86% успішних людей у світі стали успішними, тому що спілкувалися і навчалися у інших успішних людей. Зараз найкращий час, щоб досягати успіху, тому що ці люди не тільки успішні, але ще й у тому самому бізнесі, який будуєте ви. Вони знають бізнес та готові вам допомогти. Вони готові адаптувати та знайти рішення спеціально для вас. Однак у нас є люди, які продовжують. Діяти по-своєму. Це нагадало мені одну історію з людиною, якій я показував план. Він приєднався до бізнесу. Потім ми розпочали розмову про роботу з навчальною системою, і тут він каже: Стій, я бачу, що ти мене не розумієш. Я крутий продажник, я можу продати будь-що і будь-кому. Навіть лід зимою ескімосу продам. Знаєте, він протримався близько трьох тижнів. Він не відкрив своє мислення для можливості. Здебільшого до нас приєднуються люди, які ніколи не будували такий бізнес. Вони приходять із різних інших бізнесів. Одна з переваг, яка була в мене, це розуміння, що я нічого не знаю. Я був готовий навчатися у експертів. Дуже сподіваюся, що у вас є таке саме ставлення. Номер сім, ми схильні дослухатися до неправильних людей. Я тільки сказав, що ми можемо навчатися у успішних людей. Згадую той час, коли я ходив працювати. Ми збиралися за декілька хвилин до початку роботи. Робота розпочиналася о 8.30. І до початку ми робили собі каву, розмовляли, і хтось казав, я тут думаю купити будинок. І відразу всі підключалися до обговорення. Це найкращі ціни, а ось найкращий район, а ось вигідні умови і так далі. Вони всі були експертами з нерухомості з порожніми кишенями. Ми схильні дослухатися до неправильних людей, котрі самі цього. Не зробили одного разу. Я був так, на плані, та мій друг зі старшої школи був там зі мною. Коли закінчився план, друг сказав мені, що ти вирішив. Я відповів, я займуся цим. Він запитав, чому ти вирішив, що зможеш будувати бізнес? Ти інженер, ти ніколи нічого подібного не робив. Я відповів: ну давай подивимося, тому що я над цим працюватиму. Через сім місяців я пішов з роботи. Друг подзвонив мені і сказав: Ти мав рацію. Він був розгублений. Повністю розгублений. А якби я його послухав, я залишався б таким, як він. Але я хочу слухати успішних людей, а не тих, хто каже мені про те, чого я зробити не можу, що це не працює, і таке інше. Ви хочете слухати всі ці виправдання, яких я багато наслухався за всі ці роки. Однак ми продовжуємо наше зростання, ми адаптуємося, ми живемо своїм найкращим життям, і у вас є всі можливості використати бізнес для свого блага. Так, слухайте правильних людей, мої друзі. Дивовижні можливості відкриті для вас. Відвідуйте всі зустрічі, слухайте аудіо, опановуйте нові знання. Щоб справлятися з життям, вам необхідно навчатися нових навичок. Все, що ви дізналися, і що ви зробили у своєму житті до цього дня, зробило вас таким, ким ви є сьогодні. Якщо ви цим не задоволені. Відкрити своє мислення і вчитися новим речам. Працюйте над цим, не дозволяйте всім проблемам і відволікаючим факторам зупинити вас. Ні, ви приходите на зустрічі і бачите людей, які досягають успіху. Просто зрозумійте, що ви все це теж можете зробити. У нас є 19-річний хлопець, який став діамантом у Колумбії. Скажіть мені, що молодь не може побудувати цей бізнес у 19 років. Він заробляє більше ніж його сім'я могла б. Будь-коли мріяти і він зараз працює і все робить правильно. У нас є 84-річна пара, яка стала смарагдами у В'єтнамі. Вони вийшли на пенсію та залишилися зовсім без грошей. 84 роки вони досягли всього. Ця пара зробила все сама в оточенні професіоналів. у мене була освіта 6 класів. я був змушений покинути школу, щоб працювати та підтримувати сім'ю. Нам потрібні були гроші. Неважливо, мої друзі, ви лікар, у вас вчений ступінь або ви людина, яка працювала на звичайній роботі. Питання в тому, чи хочете ви бути ординарними, чи може, хочете бути особливими. Прийміть це рішення. Особливе життя відкрите для вас і для вашої родини. Ординарне чи особливе рішення за вами. Все у ваших руках. Тримайтеся за цей бізнес, Слідуйте за вашим спонсором, слідуйте за системою і досягайте своєї мрії. Знайдіть свою заповітну мрію, яка приведе вас до бажання діяти і зробити все необхідне, подолати свої страхи, як казав Емерсон. І ось настане момент, коли ви житимете життям своєї мрії, мої друзі.